Всім привіт! Природа вміє дивувати. І в нас якось тепла справжнього не було. Почалися такі дощі, дощі не дощі, і сухо не сухо, а така волога прохолодна погода. Але вже, вже верба срібляста пожовтіла. Розвиток відбувається, так би мовити, по інерції від заряду за минуле потепління. Березовий сік люди збирають. Ну, то й нічого. Березовий сік – це корисна штука. Але ось по якимось незрозумілим причинам ту посуду, в яку збирають, обов'язково кинуть біля берези. Скоріш за все буде так і з цими мішками. Але подивимось. Сподіваюсь, що це буде не так. Ліс. Ліс потроху перетворюється, відроджується, пейзажі стають дедалі зеленішими. Те, що проглядалося наскрізь, вже ледь-ледь закрите малопомітною поки зеленою вуалею, але це поки через добу це вже зміниться. Тож, хто там планував приїхати в експедицію, вже, я думаю, час пропрацювати час, час, цілі та маршрути. Так, а поки в мене із бджолою на тачках роботи відносно небагато. Ось така погода, мряка, зате тихо, тепло, тихо, йде невеличкий дощик, є час поподорожувати по заплаві. І я роблю одразу декілька справ. Намагаюся знайти початок, початок плодоношення зморшкової шапинки і розношу, і розношу по заплаві майбутні роєвні. Ось така тут стежка місцевих мешканців, не людей, а тварин місцевих.
Просіка. Просіка. І звичайно, і звичайно, і по цій просіці може бути підліт непоганий бджіл. Хто скаже, що ще рано, що я встановив у саму, у самі кущі, не туди лятками. Звісно, у самі кущі, не туди лятками, і ще, ще дуже рано. Але я це встановлюю черновий варіант. Я просто розношу їх по місцям. Прийде час, можливо, якщо все буде добре, і я прийду сюди із гвіздками, молотками, степлерами, рамочками. Все поремонтую і порозвішую так, як слід. Поки заносимо найважче. Ось такі справи. Звісно, не забуваємо орієнтири. А якщо роєвень багато, краще записувати. Тому що це тільки так здається, що та, я там пам'ятаю біля верби, біля осики, біля поваленого дуба, біля калюжі, на галявині. Проходить місяць, приходиш, де той дуб, де та осика, а де верба, а де галявина? Не було тут такої галявини, не бачу, не пам'ятаю, і все. А потім знайдеш колись там <laughs> роки через два, через три, якщо поталанить. У мене таке було, тож, щоб не, не забувати і не втрачати роєвні, краще мати невеличкий листочок і записувати туди. Я так роблю вже декілька років. Така душевна атмосфера тут. Саме місця строчкові і зморшкові. Можливо, ще рано. Я, як завжди, забігаю наперед. Як завжди, хочеться, щоб було швидше. Все буде тоді, коли потрібно, а не тоді, коли хочеться. Косулі знову гавкають. Козуля знову гавка. Ділить територію. Можна подумати, що собаки. Це не собаки, це цапи, косулі. Ось і тут багато всякі спало на галявині.
Чуєте? А линяє. Линяє косуля. Що скажена? Що скажене на косуля линяє? Біга. Гавка. <laughs> Я і хожу зараз по лісу, а навколо мене наче зграя собак. Добре видно, що до чухалки господар не підходив. Тут співають пташки, гуляють, бродять тварини, сарни ділять територію, особливо самці. Козли, козли сарни готові <laughs> воювати із кожним кущем, але на чухалку не звертають жодної уваги. Тварина, що їй зробила, відкочувала, чи надовго, чи далеко, нікому не відомо. Можливо, вона завтра повернеться. Тож залишаємо фотопастки поки тут. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Дякую всім за увагу та терпіння.